Як знайти опору в собі? Чи стикалися ви коли-небудь із ситуацією, коли ви не в змозі витримати виклик, який кидає вам життя? Не можете знайти опору в собі, яка б допомогла вам цей виклик витримати або пройти випробування? На жаль, ми не можемо уникнути всіх складних ситуацій, які готує нам життя. Проте ми можемо набути достатньо ресурсу та досвіду, аби впоратися з ними. Сьогодні пропоную вам поговорити про те, як навчитися бути собі рятівником. Починайте будь-які зміни в собі з любові до себе. Я маю схуднути, чи здобути освіту, чи знайти партнера тощо, аби полюбити себе. Шкідлива установка, яка не веде до зміни внутрішнього відчуття людини, внутрішнього відчуття гармонії з собою. Тому що, навіть отримавши бажане, ви можете не відчути полегшення. Аби бажані зміни давалися легше і приносили задоволення, перш за все треба відрізняти їх від нав'язаних бажань, за якими може критися інша причина – соціальне схвалення, нав'язані інтроекти батьків, суспільства тощо, та втілювати їх, відштовхуючись від думки «я люблю себе, тому хочу попіклуватися про себе, про своє тіло, знайти нове захоплення, здобувати освіту і так далі». Робота має проводитися робота з автоматичними думками, дисфункційними припущеннями або глибинними переконаннями. Аби позбутися них, необхідна тривала робота. Зазвичай негативні думки стосовно себе та людей навколо є відображенням наших власних непропрацьованих установок, а не об'єктивної реальності. Тож, аби ставитися до себе краще, ефективною буде саме робота з ними. З цією метою дуже корисно вести щоденник емоцій і записувати там, яка саме емоція, коли вона з'явилася і чому, що викликало її. Про що говорить вам ця емоція, до чого спонукає, які, на які дії штовхає, що вона вам говорить. Ця емоція логічна і відображає реальність. Що ви можете сказати про цю емоцію з позиції дорослого? Що б я сказав, сказала дорослій людині, яка відчуває цю емоцію в даній ситуації? Четверте, наповнюйте своє життя змістом. Шукайте нові враження, цікаві зустрічі, ходіть в місця, які вам подобаються, робіть те, що любите. Давайте найважливішій людині вашого життя, тобто собі, задоволення та щастя. Наповнюйте своє життя ресурсом. Усвідомлюйте власні цінності та переконання. Що вам важливо в особистісних стосунках, у навчанні чи на роботі, що ви хочете бачити в собі, чого прагнете досягти для себе. Вам буде легше рухатися далі з розумінням, куди веде вас цей рух і навіщо. Також важливо навчитися не плутати бажання інших, своїх батьків, партнера чи соціуму своїми власними та відстоювати кордони, аби зберігати власну цілісність. Ви можете робити всі ці кроки для себе, для того, щоб навчитися, дослухатися до себе, знайти підтримку та опору в собі. І потроху ваша ситуація буде змінюватися. Бережіть та цінуйте себе.